Я працював в сільському господарстві, займався технікою, інноваціями в сільському господарстві, автопілоти, там, дрони, трактори переобладнували, все. Ну і плюс ще тренував дітей футбол. Я професійно займався дронами, ми обробляли поля дронами, робили ортофотоплани, там, мультиспектральні знімки. В перші дні війни ми змогли захистити рідне місто завдяки тому, що в нас був дрон. Тобто ми виявили, як з Сумської траси колона повернула на Баришівку, коли здійснювали обльоти розвідувальні, побачили, як вишиковується колона, і видвинулись туди, зустріли їх. Цікаво було, моя задача була, я відлітався, мав в машині чекати хлопців, щоб їх вивезти потім, тому що ми маневрено працювали в той момент. Збоку підлетіли, там вжалили їх і мали зразу поїхати. Так вийшло, що там першим пострілом промазали по БМП ворожій, і вона рвонула в мій бік, а я в цей час знаходився в машині. Скажімо так, мені дуже пощастило, що ця ворожа техніка по мені не проїхалася. Потім вже, коли вони мене не побачили, у них теж була певна паніка, я так розумію, тому що вони не очікували, що буде засідка тут, і там вже в них пішли втрати на той момент, вбиті були. Вони просто тікали вже від нас, і потім вже, коли я там викотився з-під машини, то почав теж вести бій. Це, до речі, було взагалі перший раз в житті стріляв з автомата. До цього наш командир групи КАМАЗ трохи там показав, як що на пальцях. Ми після того їздили, ми майже 5 місяців були на Донбасі, були в гарячих точках на Донбасі. В листопаді ми повернулися на ротацію, ну і зараз продовжуємо нести службу. Я на сьогодні десь для себе розумію, що ця війна так швидко не закінчиться. Ворог дуже сильний, його дуже багато. Поки буде війна, буду в Збройних силах.